Дякую. Доброго дня, УНН Анна. А можете, будь ласка, прокоментувати звинувачення голови антикорупційного комітету Радіної в тому, що нібито ви завищуєте у 6 разів показники результату роботи агентства, і вона також звинувачує у нібито приховуванні інформації, яка раніше була доступна. Нібито ще також зверталася до Офісу генпрокурора.
Щиро дякую. Національне агентство, я і керівний склад, і всі працівники АРМА є державними службовцями. У нас політичні особи мають право собі дозволяти щось коментувати чи когось звинуватити. Водночас я можу затвердити в тому, що оперую юридичними фактами, цифрами, аргументами, звітами, які є результатом діяльності Національного агентства. Отож, всі цифри офіційні. Отож, ми самі звернулися і до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, Офісу Генерального прокурора, всіх інституцій, які у взаємодії і залучені. Я не буду реагувати на випади в засобах масової інформації чи політичних публічних заяв. Я оперую цифрами, які є результатом діяльності державного органу.
А відомо, ви цікавились, чи є результат Офісу генпрокурора?
Стосовно чого?
Ну, даної інформації від Радіної вона подавала в ОГП.
Ми у тісній взаємодії з Офісом Генерального прокурора, я зверну увагу вашу на наступне. Коли будь-хто, я не буду зараз концентруватися, хто би не критикував, критика завжди має бути конструктивна. І насправді ми би дуже позитивно реагували на критику, вона, знаєте, мотивує для покращення діяльності. Але водночас треба звернути увагу на наступне. Скажіть, будь ласка, я сьогодні показую приклади діяльності 24-го в порівнянні з 23-м, 22-м, за 8 років діяльності, фактично розуміючи, що відбувалося в органі. Скажіть, будь ласка, а у вас не виникає запитань до народних депутатів або тих, хто критикує, а що ви робили всі ці роки в парламенті чи де-інде, чи будучи стейкхолдерами, чи антикорупційною діяльністю ви займалися? Ви просто зараз критикуєте, а чому ви не критикували раніше? А чому ви раніше не вносили законопроекти щодо трансформації агентства? А чому раніше не було відкрито реєстр, не впроваджено прозорі правила і не було таких результатів? Раніше в суспільстві, в державі Україна ми навіть не могли міжнародним партнерам показати кількість арештованих активів. Зараз критикувати легко, бо є вже про що говорити, бо ми ризикнули і відкрили, і тепер спільно з Офісом Генерального прокурора інвентаризуємо все те, що було зібрано більше ніж за 8 років. Це моя відповідь.